Вони надійне плече фронту, їдуть туди, де найпекельніші бої, дістають амуніцію та техніку за сотні тисяч кілометрів від дому, аби українські військові змогли вибити ворога. Це вони плачуть разом з жителями деокупованих та прифронтових міст і діляться з ними хлібом і до хліба. За невтомну роботу на перемогу України волонтерам міста подякував мер Сергій Моргунов.
Дуже приємно, що сьогодні більшість вінничан саме підтримує цей волонтерський рух, дивлячись, хто як може, хтось якоюсь умовною гривною чи п'ятдесятьма гривнами, а хтось більш такими суттєвими своїм вкладом і своєю суттєвою роботою. Важливо те, щоб ми разом перемогли дійсно і дочекалися, я кажу, це скорішої нашої перемоги.
Міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міськради Павлом Яблонським вручили представникам різних благодійних фондів та громадських організацій подяки та премії. Серед нагороджених, зокрема, ведучий нашого телеканалу Олександр Ляшко і волонтерки благодійного фонду «Вінниця. Комфортне та безпечне місто». У Вінниці це вже традиція відзначати тих, хто робить велику справу і має добре серце.
Допомога завжди потрібна, починаючи від військових, закінчуючи дітьми, переселенцями, ті, хто дійсно потребують, з малозабезпечених сімей, діти з інвалідністю. Тому фронт роботи великий, масштабний і допомоги всі потребують. І наші мешканці міста Вінниці теж вони потребують, про них теж не потрібно забувати.
Якщо взяти не військових, а саме деокуповані міста, вони здивовані, що ми з самої Вінниці, адже ми вибрали саме віддалені точки, такі як Бахмут, Авдіївка. Ці люди здивовані, що ми згідні за вісімсот тисяч кілометрів їхати, аби допомогти їм. І це їм надає, з їхніх слів, надає надію, те, що про них не забувають.
В їхнє дитинство увірвалась війна. Налякані з батьками вони втікали з рідної Донеччини та Луганщини світ за очі, аби вижити. Для маленьких переселенців, яким другим домом стала Вінниця, влаштували творчий майстер-клас. одинадцятирічна Марійка із Бахмута свої малюнки із недитячим сприйняттям планує передати військовим.
Воин стоит, и ангел защищает от российских ракет. Это Бахмут назавжди Украина. Типа тут кровь, все, хоть сколько людей умерло, но все равно он остается Украина. А это с Паской.
Мати Олена розповідає, касетні обстріли Бахмуту та пережитий стрес під час виїзду в евакуаційній колоні наклав свій відбиток на стан донечки.
По підвалам постійно ці сирени, по підвалам вже спускалися, діти перелякали, вночі не, вночі не спали. Ну, вирішили, не варто воно того, залишили все і поїхали.
У Вінниці дітей-переселенців огортають особливою турботою. Цього разу заряд позитиву малеча отримувала, прикрашаючи пасочки для захисників та захисниць, які боронять країну.
Для наших військових, тому що вони цього потребують і захищають нашу країну.
Паски для майстер-класу напекли та передали місцеві підприємці. Організатори закупили все для декору. Вже готовий великодній хліб передадуть військовим через координаторів міжрегіонального гумштабу в рамках проекту «Смак домашнього тепла».
Такі заходи, вони об'єднують нашу молодь, вони надають можливість саме внутрішньо переміщеній молоді не почуватися тут себе чужими. Тобто ми їх намагаємося об'єднувати і максимально занурювати у всі наші заходи, які ми організовуємо та проводимо. Також це певною мірою занурення в українські народні традиції, адже саме ми прикрашали паски і саме в такий спосіб ми це робили.
Восьмирічна Поліна береться вже за третю пасочку і кожну робить патріотичною.
Я буду її прикрашати прапором України.
А чому?
Тому що це українські військові, і вони повинні перемогти.
Бажання перемоги нині одне на всю країну, і його надлюдськими силами виборюють наші Зе Се У.
В кожного з нас є близькі, знайомі, друзі, родичі, які несуть зараз службу, за яких ми кожного дня переживаємо. Тому такі акції, як сьогоднішні, вони надзвичайно важливі, тому що цей хліб, ці, ці, ці емоції, які вкладаються в великодню паску, вона, вони надзвичайно щирі і вони надзвичайно важливі для тих, хто несе службу зараз.
Дитяча енергетика, вона особлива, кажуть організатори. А щоб справа йшла веселіше, всі разом співали українських пісень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
За менш ніж годину діти зробили гарну справу, і то їх великий вклад у перемогу.
Світле свято взагалі Великодня – це завжди про чудо, про щось нове, про віру, про Божу благодать. І от сьогоднішній день він є одним з таких, коли оця дитяча така е, неупередженість, от, е, в поєднанні з силою віри, вона дає гарні, приємні емоції.
Півсотні пасочок учасники майстер-класу виклали у формі серця. Спільне фото з соцмережами розлетиться до захисників, аби вони бачили, від кого отримали смак домашнього тепла.
Скоби, цвяхи, плівки та шанцевий інструмент. Необхідні знаряддя для облаштування бліндажів та окопів міжрегіональний координаційний гумштаб передав чотирьом бригадам, які базуються у Вінниці та області. Втім, нині боронять незалежність на передовій.
Оця необхідна річ, не кажеться, на перший взгляд, нібито металолом, нібито ржава железяка, але вона е- береже життя наших бійців на передовій.
Саме скобами скріплюють дошки під час облаштування окопів.
Над бліндажем вони скрепляються одним з другим. Потім кладеться, просипається слоєм землі, другий слой бревен, воно збирається і цепляється, тримає так, просипається землю. Третій слой бревен. Такі три-чотири шара захищає наших захисників від враження снарядів, осколків, уламків, землі і куль.
Такі інструменти на передовій потрібні постійно, кажуть військові, тому завжди раді, коли отримують підсилення.
Там кожен день е, щось міняється. Е, Або наступальні дії, або дії оборонні, е, відходять хлопці. Ну, постійно потрібно обладнувати нові місця. Е, Це не так, що ти там зайняв позицію і стоїш до скону, як то кажуть. Постійно в русі, постійно потрібно обладнувати.
Гумштаб вже не вперше закриває потреби вінницьких бригад та підрозділів. За більш як рік роботи благодійники змогли налагодити успішну комунікацію, аби якомога швидше та якісніше відправляти допомогу.
Постійно якісь відповідні запити, звичайно, для того, щоб зібрати по цим запитам, запитам ту чи іншу там продукцію, чи те, що необхідно, треба час, але ми достатньо оперативно вирішуємо. І тут хотів би подякувати і депутатському корпусу обласної ради, і депутатському корпусу Вінницької міської ради. Достатньо потужна команда, представникам територіальних громад Вінницької області. І я переконаний, що саме от в згуртованості всієї української нації ми однозначно переможемо.
Цього разу у вантажах передали і великодні смаколики. З хорошими думками, позитивним зарядом та любов'ю паски пекли родини міських та обласних депутатів. Підтримали ініціативу і мешканці громад.
Це такий дуже хороший ретріт і для нас був. Це ще та хороша арт-терапія, я б сказала. Випекли, випекли паски півкілограмові з цукатами, з шоколадними осколками. Дай Бог, щоб це були єдині осколки, які прийдуть до наших хлопців в цьому році.
Разом змогли приготувати більше трьох тисяч пасок. Так, згуртувавшись, змогли продовжити акцію «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Паски випікалися і на невеличких підприємствах, і в родинах, і е, випікалися, і діти-переселенці їх е, прикрашали, малювали малюнки. До Великодніх свят, чистий четверг, ми хотіли їх передати для того, щоб Наші військові на Пасху змогли покуштувати частинку і смак вінницького домашнього тепла.
А для коригування артилерії одна з бригад отримала чотири планшети.
Береже наших захисників і допомагає перемагати ворога.
Дякую.
Від нас, від нашої команди і обласної, і міської ради.
Антикризова команда Гумштабу розуміє, часу та права на втому у них немає, тому продовжують працювати на повну у різних напрямках.
Гуманітарний штаб Володимир Гройсман робить акцент на тому, щоб постійно тримати зв'язок з нашими військовими, і не тільки там до свят, але моніторячи проблематику і потребу, ми виходимо на, скажімо, забезпечення їхніх запитів. Це не вперше і це не востаннє, тому що війна продовжується і ми повинні підтримувати наші Збройні сили, що ми і робимо.
Гарною традицією стали і подарунки від діток. Малеча підготувала яскраві малюнки зі словами підтримки та вдячності оборонцям України.
Хто покарає злочинців? Під такою назвою у Вінниці на Європейській площі відбулась вулична акція. Її сенс – відобразити російську агресію. Символічно перші маски художниця нанесла на Крим. Далі червона лінія потяглася на схід країни та невеликими вкрапленнями на всю територію держави.
Це просто шматок фарби, це просто пензлик. Але от коли я це робила, ви знаєте, ніби тебе біль пронизує, тому що я розумію, що це настільки глибокий символізм, і кожен українець дотичний до цього. Я просто була інструментом, да, щоб це все показати, як це відбулося.
Під час перформансу на карту України нанесли червону фарбу, що символізує пролиту українську кров під час війни, розв'язаної рашистами. Проїзд криміналістів – частина перформансу. Адже через вторгнення Росії Україна стала місцем численних злочинів, і про це необхідно заявляти на весь світ.
Світ повинен знати, навіть через такі перформанси, воно краще запам'ятовується, люди бачать, щоб, щоб люди в інших країнах бачили, що, що в Україні і яка страшна трагедія. У нас зараз війна, то ми як можемо, так і допомагаємо. І також і ми приймаємо участь і в звільненні України, виїжджаємо на злочини, які здіяла Росія.
Подібні перформанси з часом відбудуться в різних країнах світу. Їх проведуть митці на підтримку України та задля донесення страшної правди про кровопролитну війну.
Нас руйнують, плюндрують, вбивають. Ну, е, мені хочеться, щоб нас почули. Тобто, в першу чергу, це нас почув світ. Нам допомога потрібна кожен день, кожен час, кожну хвилину, тому що чим раніше нам допоможе світ, тим менше буде руйнації, тим більше збережеться життів, в тим числі і солдат, не тільки діток.
Організатори кажуть, під час мистецьких акцій будуть наголошувати на необхідності покарання всіх причетних до злочинів, вчинених росіянами від генералів до солдатів та зрадників.
Відсьогодні прозорі офіси Вінниці надаватимуть громадянам три найбільш популярні послуги – державна реєстрація народження, шлюбу та реєстрація смерті. Так, органи місцевого самоврядування поступово забирають на себе повноваження від державних. Нагадаємо, раніше фахівці ЦНАПів надавали громадянам послуги з реєстрації актів цивільного стану як посередники між клієнтами і працівниками юстиції, а потім передавали до РАЦСу.
Ми утворили відповідний відділ реєстрації актів цивільного стану. Вони самостійно на місці, працюючи в реєстрі актів цивільного стану, будуть приймати відповідне рішення. Тобто, якщо люди бажають зареєструвати шлюб, і ця процедура буде відбуватись не урочисто за їхнім бажанням, то зареєструвати його можна одразу у нас у виконавчому комітеті, тобто в наших прозорих офісах.
Послуга стартувала у тестовому режимі. Це будуть робити працівники центрального відділення. Далі естафету передадуть прозорим офісам Вишенька, Старе місто і Замостя.
І що немаловажно, ці функції будуть виконувати наші адміністратори на віддалених робочих місцях, а саме на приєднаних територіях, де знаходяться наші адміністратори, це, це села, які приєднались до нас в певний період часу. Це доволі популярна послуга як для сільської місцевості, оскільки людям не потрібно буде їхати в місто, в РАЦС або навіть в прозорий офіс для того, щоб зареєструвати смерть або народження, або шлюб.
У моторошній аварії поблизу Гайсина загинуло подружжя. На трасі зіткнулись три автівки. За попередньою інформацією, двадцятисемирічний водій легковика «Форд» не впорався із керуванням та виїхав на зустрічку, де зіткнувся із ВАЗ. Механічних пошкоджень зазнав і «Нісан», який їхав позаду. Унаслідок Д Т П сімдесятишестирічний водій ВАЗу та його шістдесятидев'ятирічна дружина, жителі Гайсинщини, загинули. двадцятитрирічна пасажирка «Форд» госпіталізована. Семимісячна дитина не постраждала. Вціліли в аварії водій «Нісан», його дружина та семирічний пасажир. Поліцією призначено ряд експертиз і розпочато досудове розслідування. За таке правопорушення передбачено покарання до десяти років в'язниці.
Погрожував колишньому військовому та хотів нажитись на майже мільйон гривень видуманого боргу. Спецпризначенці затримали тридцятисемирічного вінничанина. Він вимагав у мешканки Жмеринського району та її сина повернути кругленьку суму грошей, яку він вирішив нарахувати як відсоток за користування взятих у нього раніше коштів. Намагаючись розібратись у ситуації із затриманим, неодноразово зустрічався тридцятирічний син потерпілої, комісований за станом здоров'я військовослужбовець Збройних сил України, який захищав країну на фронті. Однак під час спілкування зловмисник стояв на своєму та погрожував розправою. І одного разу навіть побив екс-військового. Затримали вимагача відразу після отримання ним частини надуманого боргу в розмірі двохсот тисяч гривень. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Велосипед на прокат. Від сьогодні у Вінниці можна скористатись двоколісним транспортом. Стартував п'ятий сезон «Nextbike». У громаді міста є двадцять п'ять станцій. Їх відкриватимуть поступово. Вже виставили шістдесят велосипедів. З часом виженуть з гаража й інші двоколісні, аби всі охочі могли скористатись послугою громадського велопрокату. Так Вінниця продовжує рухатись в напрямку зеленого курсу. На його шляху покращення екологічної складової міської мобільності, а також розвиток велоінфраструктури.
Парк цих велосипедів на сьогоднішній день налічує в нас сто вісімдесят одиниць, але розуміючи про необхідність і технічного огляду періодичного, і ребалансу велосипедів, залишається деякий резерв, який необхідний для якісного функціонування прокату.
Нагадаємо, за минулий рік у Вінницькій територіальній громаді попри війну вдалося облаштувати понад два кілометри велодоріжок. Загальна протяжність велосипедної мережі по місту понад дев'яносто кілометрів. У департаменті транспорту та міської мобільності також закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху та не створювати перешкоди для інших його учасників.
Варто наголосити до мешканців про бережне ставлення до велосипедів, і особливо в частині і вандалізму. Якщо хтось помічає щось подібне, то є велике прохання звертатися чи безпосередньо до ТОВ «Nextbike Вінниця», чи на офіційному сайті, чи на фейсбук-сторінці.
Давню вікову традицію писати писанки до Великодня зберігають та передають молодому поколінню майстрині Вінниччини. Щодня вони влаштовують майстер-класи для військових, господинь, школярів та студентів, щоб усе більше людей опанували техніки та знання про сакральні символи. Навчилися тримати писачки і хлопці та дівчата, які навчаються у Вінницькому фаховому технічному коледжі.
Долучити наше молоде покоління до збереження традиції, тому що писанкарство, воно дуже-дуже давнє.
Його історія сягає тисячоліть, ніхто не знає, коли воно почалось, але навіть розкопки показують, що це як мінімум період Київської Русі. А те, що писанка, вона вся прописана давніми знаками дохристиянськими, це говорить, що тисячі і тисячі років ці традиції. І це просто дивовижно, що вона зберіглась, тому що я прекрасно знаю, що в період до незалежності України це було практично заборонено.
У сакральний світ писанкарства поринули близько сотні студентів техколеджу та педагоги. На курячих яйцях вони виписували різні традиційні та сучасні символи.
Студенти долучилися до таїнства, до такого дійства вперше. Ми розписуємо писанки і е, замовляємо свої бажання. Е, саме головне бажання – це бажання миру і бажання перемоги. Тому я думаю, що кожна дитина, яка сьогодні долучилася до цієї акції, розпише писанку так, щоб обов'язково вкласти в неї свою душу, своє серце.
Писанки та витинанки, які створили своїми руками, студенти презентують на виставці у стінах технічного коледжу.
Восьмирічний Андрійко малює першу у своєму житті писанку.
Я намалюю хрест, сонце, смайлик та таку квітку. Спочатку треба запхати туди воск і потім покласти на вогонь.
Вчиться азам писанкарства хлопчик разом з мамою.
Бери оці, оці квіточки, які ти зафарбував, бери писачком і їх покривай воском. А потім будемо вже в водич, водичку з фарбою того кольору, якого потрібно. Ти який колір хочеш?
Синій.
Синій. Бачиш, у нас з тобою співпали кольора.
Кольори і мотиви мама з сином обрали патріотичні.
Сонце, да, тобто мир, хрест, серце, тобто любов, благословіння Боже на нашу землю українську. Цікаво відновлювати традиції нашого українського народу, тим паче в цей час.
Допомагає відтворити багаторічні традиції майстриня Ірина Ільченко. Про усі тонкощі створення писанки розповідає від А до Я. Перше каже, що потрібно зробити перед розписом – звільнити свої думки від негативу.
Людина повинна підійти до написання писанки з чистими думками, з гарним настроєм, бо якщо немає настрою і щось в душі не те, писанка не вдасться. Як правило, вона або трісне, або колір не той вийде, який ви хочете. Краще, як вчили старі бабусі, що коли ти сідаєш писати писанку, взагалі потрібно помолитися.
Не менш важливо підготувати правильні і якісні матеріали.
Перше, що потрібно, це писачок. Він є різних калібрів, від тоненького до ширшого. Якщо перший раз ви сідаєте писати, то бажано, щоб вона була хоча б нуль три, бо зовсім тоненьким писачком працюють професіонали. Віск. Віск має бути чистий. Яйце обов'язково повинно знежиритися Бажано содою, можна оцетом, ну і все, приступати до роботи.
Хоч і вперше, утім обережно і до дрібниць детально свій патріотичний оберіг писанку розписує і пані Ольга. Каже, малює те, про що нині мріє найбільше.
Мир на землі. Христос воскрес. Ну і квіти, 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 щоб цвіли квіти, щоб не було вже війни, щоб закінчилося це все. От. По-другому я не вмію передати, тільки так.
Майстриня ж каже, кожен символ і колір має своє значення. Дубовий листочок і жолудь на писанці означають міць, духовну і фізичну силу, а тому будуть гарним оберегом для наших військових.
Ми дуже потужна нація, яка має свої такі сильні символи, які є, кожен символ має своє значення. Обов'язково є таким символом потужним для нас оберегом – це зірка або квітка, як ми називаємо, або вазонок. Це теж продовження роду, символ такого, ну, продовження нашого людства. Як кажуть, що допоки люди пишуть писанку, доти буде існувати світ.
Організували безкоштовний майстер-клас для вінничан у громадській організації «Народна територія щастя». Його засновниця Валентина Погребняк каже, з початком Великої війни все більше людей прагнуть до творчості.
Мистецтво – це на сьогоднішній день це вже як арт-терапія, тому що люди телефонують, люди хочуть чогось навчатися, чогось українському мистецтву, люди починають вивчати українське мистецтво, українську культуру.
Розфарбовані писанки кожен з учасників майстер-класу міг залишити собі або передати нашим захисникам.